Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
В ефірі новини розповідаємо про все найважливіше на одинадцяту годину у студії Марина Кухар. Зросла кількість загиблих у Тернополі. Внаслідок російської масованої атаки у лікарні померла дванадцятирічна Адріана Унольд. Тож на тепер жертв російського терору уже тридцять п'ятеро. Дев'ять днів лікарі боролися за життя дитини. У мерії повідомили, мама дівчинки загинула під час обстрілу, а сестра досі в лікарні. дев'ятнадцятого листопада окупанти спрямували на місто дрони і ракети. Було два прямих влучання у багатоповерхівки. Дотепер зниклими безвісти вважаються шестеро людей, і серед них дитина. Троє людей постраждали внаслідок нічних обстрілів Дніпропетровщини. На Синельниківський район ворог спрямував дрони просто на житлові квартали. Горіли будинки, магазин, дитячий садочок. Там поранені літній чоловік та жінка, а ще один постраждалий – житель Марганця. Ударними безпілотниками ворог атакував уночі Одещину, пошкоджені фасади та вибиті вікна у двох житлових будинках, кіноспортивному клубі та на А З С. Усі пожежі локалізовані, повідомляє обласна військова адміністрація. Минулося, на щастя, без постраждалих. На Харківщині у Старому Салтові внаслідок нічної атаки постраждали двоє пенсіонерів. Ворожий безпілотник влучив просто у їхній приватний будинок, і той спалахнув. Загалом Росія запустила відночі сто сорок два дрони, дев'яносто два із них знешкодили наші повітряні сили. Зафіксовано влучання сорока двох шахедів на вісімнадцяти локаціях. Під ударами були північ, південь та схід країни. А на Росії дрони під атакою знову був Новокуйбишевський ен пе зе. Російський опозиційний канал «Астра» повідомляє, що після вибухів на заводі спалахнула пожежа. Українські дрони роботу цього ен пе зе зупиняли уже тричі за останні два місяці. Гучно було також у Таганрозі, куди прилетіло, поки інформації немає. Нагадаю, два дні тому українські Б П Л А і крилаті ракети вразили у Таганрозі літаки А шістдесят та Іл сімдесят шість, а ще авіазавод і підприємство з виготовлення дронів «Молнії». Під ударами цієї ночі були і тимчасово окуповані території на Луганщині. Атакована підстанція у Новоайдарі. Місцеві пишуть про приліт у Макіївці на Донеччині.
Бої у Покровську відбуваються щохвилини, а з Куп'янська наші вибивають росіян, забутих там їхнім командуванням. Не зменшують тиск окупанти на Лиманському та Гуляйпільському відтинках. Ворог змінив тактику, покладаючись на піхотні групи, погодні умови та інноваційні, але підступні технології. Докладніше про ситуацію на ключових ділянках фронту Тетяна Демух.
Найважча ситуація, як і раніше, на Покровському напрямку.
Ворог наразі постійно здійснює штурмові дії. Наразі кордон умовний між сторонами пролягає на залізничній колії, тобто південь міста ворог інфільтрувався, намагається просунутися далі.
За минулий тиждень росіяни значно просунулися в Покровську та в Мирнограді, створюючи серйозну загрозу оточення. За даними Deep State, між сірими зонами менше двох кілометрів.
Ворог намагається накопичитися саме поближче до центру міста, щоб подалі інфільтруватися далі на пів, на північ.
Попри активні бої, у місті досі залишається близько тисячі цивільних, які продовжують жити поруч із лінією вогню. В мережі навіть з'явилось відео, як жінка нібито в Покровську займається спортом на біговій доріжці.
Вони не евакуювалися, вони продовжують своє життя. Хлопці з позиції розповідають досить такі странні історії, там, де йде стрілковий бій, і в тридцяти метрах від них людина на буржуйці готує борщ.
Нещодавно з'явилося в мережі і відео місцевих ждунів, які посміхаються загарбникам на фоні могил та руїн, залишених обстрілами самих же росіян.
Вас дождались. Тут остались те, которые ждали, ждали и дождались.
Ще один важливий напрямок – Куп'янський. Ворог неодноразово заявляв, що місто під їхнім контролем.
Там є групи в північних районах міста. Ці групи дуже намагалися на початку листопада провадити активні дії, там прориватися до центру, прориватися навіть в південні райони, але їх вдалося ефективно ізолювати.
Тому тепер намагаються обходити з флангів. Водночас інтенсивність наступу тут не зростає, оскільки, за словами Трегубова, російське командування, ймовірно, вважає місто вже захопленим.
Вони ж вірять, що вони перемагають. Путіну ж доносять, що Куп'янськ вже взятий, то навіщо там додаткові сили бросати, якщо Куп'янськ вже взятий?
На Запорізькому напрямку бої точаться за логістичні шляхи та населені пункти Оріхів та Новоданилівка.
Противник здійснює штурмові дії без лише в за допомогою поганих погодних умов. Так би мовити, близько двох-трьох місяців тому противник ще у світлу пору доби, без якихось поганих погодних умов, здійснював штурми технікою в п'ятьох, шістьох напрямках, накатами, до десяти накатів було. Зараз противник е- шукає слабкі місця в нашій обороні і використовує туман.
Мета окупантів не лише захоплення територій, а й тероризування Запоріжжя артилерійським вогнем для тиску на влади та цивільне населення. Крім того, на Запоріжжі фіксується поява нових небезпечних дронів.
Такі, як, до прикладу, ждуни. Це раз, це той, який залітає до нас у тил, сідає на дорозі і може так очікувати близько дванадцяти годин у ждучому режимі, чекати нашу техніку. Автомобільну, гусеничну і тому подібне.
Аналіз оперативної ситуації на фронті дає чітке розуміння цілей окупантів. Вони прагнуть виснажити українські сили, порушити логістику та посіяти паніку в тилу. Тетяна Демух, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Дональд Трамп заявив, що не встановлював дедлайнів для укладання мирної угоди по Україні. Президент США заперечив існування жорстких часових рамок і зазначив, що головна мета – припинення вбивств, а не дотримання календарних дат. Тим часом світові ЗМІ обговорюють злив розмови спецпосланця Трампа із помічником Путіна. На цих розшифровках Стів Віткофф радить Кремлю, як подати свої пропозиції мирної угоди так, аби їх прийняв президент США. Україна до зливу не причетна, за словами представника Офісу президента України Михайла Подоляка, Київ розділяє офіційні документи та те, що відбувається навколо них. А усі чутливі питання плану Зеленський обговорить з Трампом особисто. Хто міг злити деталі розмови і як на це реагують у Сполучених Штатах? Олена Гончаренко зібрала подробиці.
Справжній зрадник та агент Росії – такими гучними заголовками на адресу Стіва Віткоффа вибухнули світові медіа після сенсаційного зливу розмов спецпосланця Трампа з росіянами. З них випливає, що так званий американський план миру для України з двадцяти восьми пунктів, схоже, таки виявився російським. Спочатку у документі знайшли русизми, що вказують на авторство Кремля. А потім це підтвердила розшифровка розмови путінських клерків Ушакова і Дмитрієва, яку опублікувала видання Bloomberg. Росіяни обговорюють, як неформально передати Віткоффу вигідні Москві пропозиції, щоб той представив його Білому дому, видавши за свій.
Цей документ ми оформимо як нашу позицію, неофіційно. Я просто передам, що це неформально, а далі вони можуть подати її як свою. Можливо, вони не візьмуть наш варіант повністю, але принаймні він буде максимально близьким, і ви зможете поговорити зі Стівом щодо цього документу. Все зробимо акуратно.
В іншій телефонній розмові Віткофф радить помічнику Путіна Ушакову, як упакувати пропозиції мирного плану, щоб вони сподобалися Трампу. У записі тривалістю п'ять хвилин Віткофф підказує організувати дзвінок Трампа і Путіна і що саме російському диктатору треба сказати президенту США.
Я б подзвонив і просто повторив, що ви поважаєте його як людину миру. Думаю, з цього почнеться дуже гарна розмова. Я навіть думаю, що, можливо, ми сформулюємо, як у випадку з Газою, план із двадцяти пунктів миру. Можливо, щоб президент Путін сказав президенту Трампу: знаєте, Стів та Юрій обговорювали дуже схожий двадцятипунктний мирний план, і це може бути те, що, на нашу думку, може трохи зрушити справу з місця.
Гаразд, мій друже, я думаю, саме ці пункти наші лідери могли б обговорити. Стіве, я згоден з тобою, він привітає, він скаже, що пан Трамп справжня людина миру і так далі.
Ушаков, схоже, скористався порадами. Через два дні Трамп телефоном поговорив із Путіним. Якраз перед візитом Зеленського до Вашингтону у жовтні, де сподівалися домовитися про постачання Україні американських томагавків. Wall Street Journal пише, що саме Віткофф фактично зірвав поставку ракет. Сам Трамп після зливу плівок вступився за свого посланця, мовляв, запис не чув, але вважає це звичайною переговорною практикою.
Я цього не чув, але це стандартна справа, тому що йому потрібно продати це Україні. Йому потрібно продати Україну Росії. Так працює посередник з угод. Потрібно сказати: дивіться, вони хочуть ось цього. Це стандартна форма переговорів.
Іншої думки у Конгресі Віткоффа вимагають звільнити та навіть заговорили про його держзраду. У Кремлі виток називають спробою розсварити росіян і американців, тож кому вигідний злив плівок. The Guardian, посилаючись на екс-розвідників, пише, що за витоком розмов можуть стояти європейські спецслужби, невдоволені проросійською позицією спецпосланника Трампа. Інше джерело видання припускає, що плівки злили співробітники Ц Р У, незадоволені політикою Білого дому. Та попри скандал, Трамп все одно направляє Віткоффа до Москви для переговорів щодо узгодження мирного плану. Водночас аналітики видання Sky News вважають, що наслідки цього візиту можуть бути катастрофічними, бо кожне нове зближення Вашингтона і Москви посилює загрозу для України і безпеки Європи. Олена Гончаренко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.
Українські дрони-перехоплювачі «Октопус» вироблятимуть у Великій Британії, повідомив міністр оборони Денис Шмигаль у соцмережі. Країни підписали ліцензійну угоду. Планується, що випуск цих дронів буде масовим – до кількох тисяч на місяць. Усі передаватимуть Україні для захисту нашого неба. Дрон «Октопус», який працює уночі на низьких висотах та нечутливий до ребів, уже довів свою ефективність у боротьбі з шахедами. В Україні також виробляють «Октопуси». Три компанії отримали необхідні технології, а ще одинадцять готують виробничі лінії. Реабілітація на воді уже у сімнадцяти містах України. Діє програма відновлення для ветеранів ем ве ес, які були поранені на війні. Докладніше розкаже Дар'я Лиходід.
Упевнено та справно Максим розпочинає заплив на двадцятип'ятиметрову дистанцію. Та ще у січні він був за крок від смерті. На торецькому напрямку ворожий дрон поцілив у бліндаж, де саме був Максим.
Я стояв на останній сходинці бліндажа, впала еф пі вішка якраз так по праву сторону від мене. Я пам'ятаю спалах справа, і все, я вже приходжу в свідомість, я вже в бліндажі, всередині.
Першу допомогу надавали побратими. Під час евакуації Максим втратив свідомість. До тями прийшов вже у лікарні. Там і зрозумів, врятувати ноги лікарі не змогли, ампутували.
Травми несумісні з е, тим, щоб кінцівки залишились. Якщо е, права е, стегнова кістка була роздроблена ударною хвилею, ну там не було що збирати. Е, ліва нога перебита підколінна артерія, а це прямий показник до ампутації, ну, у лікарів.
З квітня ветеран проходить реабілітацію у воді. Окрім фізичного розвантаження, каже, тут віднайшов і моральний спокій.
Перші походи трошки незвично, бо ну, незвично керувати тілом. Басейн дуже допомагає, бо краще відчуваєш тіло, краще ним керуєш, і плюс не дає застаюватися, застоюватись. Да? Ну, тобто це якийсь рух, спорт.
По сусідству свою дистанцію долає Леонід. У нього уламкове поранення ноги, що зазнав торік у жовтні в Селидовому на Донеччині.
Ми були задіяні двома штурмовими групами в Селідово. Вночі висадили нас там. Ну, дрони почали закидувати, сильно закидували дрони, тому що налетіли там, коротше, ціла зграя дронів. А мені скинули просто скид під ногу.
Після поранення ветеран вчився заново ходити. Каже, завдяки заняттям у басейні почав спокійно спати.
Я навіть не міг п'ятнадцять метрів пройти. Тобто мене там від вітру шатало. Ну, я почав трохи бігати, а тоді попав на реабілітацію після медроти у басейн. А я колись плавав, ну, в дитинстві я займався плаванням. І потихеньку, потихеньку, якщо регулярно займатися на постійній основі, воно легше становиться.
Водну реабілітацію для своїх ветеранів розробили у Міністерстві внутрішніх справ. Для кожного індивідуальна програма.
Мінімум два рази на тиждень в сімнадцяти містах на території України ми сьогодні створюємо такі умови для наших захисників. В залежності від того, що рекомендує ліч-, лікар і реабілітолог, тренер займається і підбирає навантаження.
Відвідують басейн групами по десять людей тричі на тиждень. І що важливо, тренер тут не лише слідкує за фізичним здоров'ям бійців, а й за моральним відновленням.
Вони, коли заходять в басейн, зовсім по-іншому розкриваються, І ми як спра- працюємо з лікарями, які їх привозять, вони це нам підтверджують. Вода зовсім по-іншому впливає на людину, тобто це як для дитини, знаєте, вона розкривається і, ну, просто розслабляється, і це видно візуально.
Програма «Незламні» діє вже понад рік. За цей час майже тисяча ветеранів системи М В С пройшли реабілітацію у басейні. Дар'я Лиходіт, Михайло Головненко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.